Вінницький гуморист Василь Байдак озвучив персонажів у мультфільмі «Пес Патрон». Голосом артиста у стрічці розмовляють головні антагоністи, тобто вороги головного героя – Бубухи. За сценарієм вони постійно намагаються влаштувати вибух, а пес Патрон, звичайно що, їх зупиняє. Друга серія мультфільму вийшла на екрани сьомого лютого. У коротких анімаційних роликах чотирилапий рятувальник розповідає про свої пригоди і вчить українську малечу правилам безпеки під час війни.
Ну, я зараз вам віддай сірники на іграшка!
Саундтрек до мультфільму записав український гурт «Карта світу». Разом з Василем Байдаком вони також випустили кавер після того, як пісня в оригіналі набрала в Ютубі більше мільйона переглядів.
Жив у собі пес і не знав, що йому доведеться стрес знімати кожному. А ще знімати тіктоки і вести інстаграм. Його очі глибокі, тож не зрадять вам.